Всім привіт! І сьогодні я буду проходити паркур і буду розповідати вам про себе більше, про інформацію каналу і так далі. А ми починаємо. А, що буде на цьому каналі? Хто, о, кстати, хто хоче, щоб я зробила е, пи- вопрос-ответ, відповідь на, пи- на ваші питання, задавайте питання у коментарях, там скільки тобі років, наприклад, коли, коли з скільки років граєш у Roblox і так далі. Мені буде дуже приємно відповідати та читати ваші коментарі. А, от, е, ну, давайте зараз більше про канал. Що буде на цьому каналі? Буде різні колаби, а, тут багато буде різних, е, я б навіть сказала, різних е, танців. Буде тут, звісно, Т Д Д три та. Як тут проходити? Буду тут Т Д Д три. І дуже багато всього. Murder, можливо, Brookhaven, звісно. А, зараз буде дуже багато довгих відео, але вони будуть виходити в п'ятницю, напевно, увечері. Тому що просто в п'ятницю мені удобніше всього. В п'ятницю у мене зараз дуже багато боротьби кожен день. От, тому ось. е, Ну, я постараюся вам викладати зараз частіше відосики, щоб ви не скучали, не сумували. А, бу- Друзі, хто підписаний на мене, залітайте у мій шапку профілю, в Т Г мій, в мій ТГшку. Моя ТГшка називається е, Бути. Я може ви поставлю в описанні буде або в коментарях, якщо не закриють. Підписуйтесь, будь ласка, тому що м, мені буде, я буду дуже рада, якщо ви підписуєте, підпишетесь. От, я там, може, спалю глаза. Чи навіть не знаю. А, або я ще спалю, може, я скільки мені років, або внешку. Але це не точно. Не точна інформація, тому що мені, може, я і не буду нічого палити. Якщо ви захочете, щоб е, тут був більше Брукхевен або Мардер, або ще щось, але тут буде все одно Брукхевен, тому що я не покладу це діло. Я дуже люблю Брукхевен. От, і просто My Love. І Т Д Д три я дуже люблю. Хто хоче тутор на футболочки, е, от бачите, в мене така футболка, вона є в Роблоксі за, дона- за Робокси, але я її не покупала зовсім. От. Ну, давайте трішечки про мене. Залітайте у таке шапку профіля. Мою.
Мене звати Варя. Мені. Упс, не хочу палити, а скільки мені років. Все буде. Все буде в ТГшки. Ось. е, Я живу в Україні і ходжу на боротьбу та зані- займаюся у третьому класі. Мені дуже подобається малювати. Я ще роблю паперову косметику, але викладати з нею я не знаю, чи буду. Тому що я не хочу якось викладати з нею нічого. А, От, і що ще хочу сказати? Я хочу сказати про. Дякую вам сильно за двісті п'ятдесят двісті з чим-то підписників. Я дуже-дуже сильно рада. Давайте доб'ємо до, до шістдесяти, до шістсот підписників. Ось. Або навіть і до трьохсот. На триста підписників я може спалю глазки, глаза. Або буде суперколаб. Я ще не вирішила. Що ви хочете, щоб я на, під... на, на триста підписників зробила? Щоб я зробила колабчик або мега-колабчик, зібрала всіх своїх друзів там. І е, там Дашу, Яночку, е, ще зібрала Нік, ще свого друга зібрала, Леді R B X, от хто хоче таке, то, будь ласка, напишіть мені. Я буду, я дуже буду рада читати це. Ось зі мною Яна проходить. Блін. Йок, макарьок. Ну, друзі, е, я вже розповіла про себе багато чого. Всім па-па, всіх люблю.